Хтось невеликий попався. Хорошенький. Вже й оцепився. Перший шпингалетович. Таке. Красавчик. Ух ти, яка мощна подачка. Та ти що приколуєшся? Ти що приколуєшся так лупить? Ти де там? Давай. Welcome to сачок. Опа.
Красавчик, не ляпайся. Ну це такий вже на залік похожий. Якось ти кривенько тільки клюнув так за око. Ну такий от. Хлопчина трошки більший, чим перший. Та що ж ти так? Газуй. Так. Трохи незручно, треба довший підсочок робити. А найцікавіше те, що у конкурентів поки що не було жодної покльовочки. Правильно вибране місце за допомогою ехолотика приносить результат. Так, я поняв. Цей мене заляпав трошки. Ух, і глибина. Ух ти, це покльовіна. Ух ти, давить хорошо. Ух ти, як зловив мандулу.
Здрасте, здрасте, залітаємо. Хорошенький. Хорошенький. Давай тебе отцепимо. Оп-оп-оп-оп-оп. Красота. Вот такий от судачишка. Красавчик. Окупували одну яму. Мій човен. І тут ще три. От я стою на краю ямки. Вона тут між нами посередині. І хтось потихеньку уже рідше витягує по судачку. Тут як приїхав сюди, думав, з кльовом поактивніше буде. Ну, не там то було. Чи придавив, чи що він зробив? Походу, багранув. А може і ні. Ех, зійшов. Багранув, думаю, його. Бо якось так неприродньо він піднімався наверх. Луски не бачу його. Угу. Ух ти. Далеченько взяв. Ех. Та ти що ти брикуєшся як? Заходим. Зашли. Все-таки трошки ближче вони до мілячка стоять, а не в самій ямі.
Здорово. Давай вилазимо оттуда. Ось така от красота. Злопала Crazy Fish'івський віброворм. Ти пробив як гарно. Що гачок дістати не можу тепер. Опа. Отакий от класний малий. Пливем. Та ти що? Хуліган. Бо це там теж стою, в яму кидаю нічого, тільки на мілячок попадаю, а там покльовки. Ух ти. Хороша покльовочка.
Хорошенький. Красота. Кошмар. Привіт усім, друзі! Як ви бачите, знаходжусь на просторах безкрайого нашого водосховища красивезного. Так як я пропустив відкриття сезону з берегу по холодній воді, то вирішив відкриття сезону з човника не пропускати. І от уже, в принципі, на воді навіть часу зранку не було з вами, щоб привітатись, тому що, ну, прям велика конкуренція була на цю точку. Всі активно збирались, і я хотів якомога скоріше зняти активну рибу. В принципі, декілька покльовок заробив. Одна ямка обловлена, попереду ще дві. Зараз вам все покажу, розкажу, якими картами користуюсь, якими приманками ловлю, і по снастям все також розкажу. Зараз вам на карті покажу, як я вирішив построїти сьогодні план на риболовлю. Розпочав з цієї от великої ямки. Тут, бачите, найглибша точка десь 11,5 метрів була. Але, що я помітив, сьогодні в переважній більшості судак клював саме на звальчиках. Тобто навіть ближче до міляка, в самих ямах його чомусь, на жаль, не було. Було там буквально пару покльовок, але саме більше покльовок було ось в цій і ось в цій точці. Зараз я вже, як бачите, перемістився, стою на такій меншій ямці, хочу також тут контури її пробити. І на черзі ось це от місце, де воно тут? Ось тут також у нас цікавий рельєф, бугорчик такий. І там іноді судачок також проклює. Тут взагалі на водосховищі місць цікавих багато. Але на веслах, як бачите, без моторчика сильно не наплаваєш. Та й зараз не до моторчика. Спінінг сьогодні у мене Arion 862. В тесті від 8 до 32 грамів, довжина 2,62. Його взагалі я брав як береговик, але, в принципі, з лодки теж доволі комфортно ним працювати. Катушечка Exceler 4000. Ну і шнурочок 0,8 по японській класифікації. Повідець флюра 0,45, застібка. Ну і, як я помітив, поки що сама ходова приманка сьогоднішнього дня — це ця мандулка.
Червоненька з біленьким, на неї якось більше всього судачок відгукувався. Трохи вранці половивши, вже можу дати трошки відгук свій про настрій риби і про її бажання стосовно приманок. Вранці гарно показав себе Mystic Fish флагмановський. За ним перехопив ініціативу Vibroworm від Crazy Fish, а от твістерні приманки сьогодні якось ігноруються. Кидав комету, також Crazy Fish, повний ігнор. Fish Up Vipo в такому натуральному кольорі, також повний ігнор. Ну і рачка також кидав, якісь були такі холості покльовки. А от на мандулу поки що йде результат краще всього. Хочу поки що з нею залишитись. Бачите, 24 грама, біло-червоний окрас. Ну і в принципі звинячі в руку покльовки. Пробуємо, щупаємо рельєф, бо все-таки додаток це додаток, а ехолот це ехолот. Додаток, до речі, BOATING називається. Кому буде цікаво, що за додаток, я обов'язково залишу вам посилання на встановлення як і на Android, так і на iPhone. Можете подивитись під цим відео. Не можу поки що зрозуміти, де тут найглибша точка. Зараз віялом все ретельно обкидаю, щоб намалювати собі в голові картину. Тут наче на звальчик іду. Да. Ух ти що, ви бачили цю покльовку? Що ж ти не всікло то, а? Ух, кошмар який. Опа! Догрався. Судачок невеликий йде. Беру їх під сачком, бо так просто зручніше. Опа. Клац. І в доміку. Блін, ну не ти клював, це 100%. У мене явно клював хтось побільше. Подача така злюча була, що я просто не повірю, що це ти був. Ну такий от шпіндалет. Давай. Ямка не проігнорувала. Тепер мені хоч зрозумілий вектор закидання. Ну, покльовка така була перед цим. Хто ж це там такий попався? Боюсь уявити. Якийсь стид і позор, да?
Невеликий, але черговий раз підкреслює інтерес саме до мандули. Бачите, придавив. Навіть не заїв. Опа! Оце наче воно. Ну, покажись. О! Вже трошки побільше. Вже похоже на рибу. Так. І вже похожий на настоящого судака. Давай спочатку тебе, а потім уже приманку будемо спасати. Ну, красавець. Дніпровський. Давай. Ого, опять він мені зарядив хвостом. Все-таки хочу спробувати на силікончик тут також. Каже, не буду твій силікон, мандулу мені застав. Все-таки червона з білим. Навіть не просто біла. Ну, приколіст. Так, що ти раненько. Ти чо там твориш ти, хуліган? Ух ти, її вмантулив. Кошмар.
Ви просто погляньте, з яким апетитом він її з'їв. Судачок сам по собі хоч і невеликий, але покльовки такі, ну прям віддай. Красота. Давай, хуліган. А і все одно обльопав. Скотина. <laughs> Зараз трошки переміщусь. Обкидав один край цієї ямки. Зараз так само паралельно з іншого боку в сторону берега також обкидаю ще й цей звальчик. Ух ти ж! Подачка яка! Чо ж мимо-то, а? Чого ж там мимо? Оцей добалувався. Да-да-да-да-да. Потанцюй там трошки. Красавець. І знову мандулка впакована. Ого. Тихо. Туди, сюди, туди. Ех ти. Сонце палить, кльову уже немає. Немає, причому ніде. На третю точку їхати бажання абсолютно немає, так що давайте трошечки підсумуємо. Фаворит сьогоднішньої риболовлі — мандулка від Проф Монтаж. Не знаю, який це номер кольору, перегляну, як буду вдома, і також залишу в описі під відео. Нагрузка 24 грама принесла сьогодні найбільше риби. Думаю, поділю це відео на дві частини.
якщо все буде добре. І в наступному відеоролику можна буде з'їздити на ту ямку, на яку сьогодні не попали, і подивитись, що є там. Тим більше, здалеку бачиш, там зараз зайнято, два човника стоять. Так що пресинг є. Ну що ж, якщо відео сподобалось, ставте йому лайк. Якщо є які питання, пишіть в коментарі, поспілкуємось. Ну, а я буду з вами прощатись. До наступного відео.